Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Ну, свято наближається, 8 березня вже завтра, а подарунки я собі роблю уже сьогодні. Вчора робила і сьогодні зробила. І запрошую вас до розпаковки нових гарненьких орхідей. Зараз вам їх покажу. Я їх поки що ще не розпаковувала. Ось вони тут в ряд вистроїлися, і Пончик там перевіряє, чи все з ними в порядку. <clears throat> Зараз візьму кожну з них, розпакую, і ми подивимось їх поближче. Подивимось, як вони називаються, і порозглядаємо ці квіти. Отже, перша орхідея, яка, ось подивіться, дуже хоче пити, але має дуже яскраве і гарне забарвлення. Назву цієї орхідеї не знаю, сорт тут не пробитий, але я, в принципі, хочу сказати, що я такої ще не бачила. Ось її виробник. Ось так називається. Ну і гарненька орхідейка, подивіться на її губу і на її забарвлення. Дуже гарна, але дуже хоче пити. Буду її відпоювати помалу. Ця орхідея коштувала, ой, по-моєму, 30 злотих, щоб вам не збрехати, ну, по-моєму, вона коштувала 30 злотих. Орхідеї були куплені в сусідньому місті, місто називається Тихе. Там є такий квітковий ринок і продаються різні квіти, а також орхідеї. Наступна рідкісна красуня, яка теж може дуже рідко попадатися. Назви я її не знаю, але це ось такий крупноквітковий жовтий тюльпанчик. Подивіться, всі квіти тюльпанчиком. Не можу сказати, що це за орхідея.
В мене вже є жовтий тюльпанчик, але мені здається, він відрізняється від цього. Ось такий. Кущик іще зовсім молоденький. Коренева так собі, ну, я б сказала, може на 4 з мінусом, але квіти дуже гарні. Уже уявляю, як вона буде квітнути в домашньому цвітінні. Дуже гарна орхідейка, подивіться на її серединку. І що дивує, що всі квіти такого цвітіння. Переходимо до наступної. Наступна орхідея має ось такі також крупноквіткові тюльпанчики. Ну, це якби метелик, тільки не повністю відкритий. Ось, бачите? Ця орхідея називається Пасоя Лейді. Якщо правильно я прочитала, покажу вам ось тут назву. Пасоя Лейді. Виробник GMP. В цієї орхідейки коренева вже краща, і, до речі, вона пити не хоче, а вона аж занадто зволожена. Головне, щоб потім не було проблем з нею, тому що не дуже тепло там в тому місці, де продавались ці орхідеї. Має два цвітоноси, багато ще не розпущених бутончиків. Ця орхідея коштувала, по-моєму, 40, 42 злотих. По-моєму, 42 злотих. Ось така гарненька, а головне крупноквіткова красунька. Переходимо до наступної. Наступні дві орхідеї вразили мене взагалі своїм виглядом. Зараз я покажу, і ви самі в цьому переконаєтесь. Розміром листя. Ці дві орхідеї були куплені в одному магазині. Не знаю я, не можу сказати, хто виробник цих орхідей, але подивіться на ось ці листя. Це перша орхідея, вона називається Pillow Talk. Ось такий бігліп.
З ніжним-ніжним крапом на губі і на нижніх пелюсточках. Ось такі має здоровезні в порівнянні з моєю головою, дивіться. І ось такий сформований. Так, і друга орхідея. В багатьох вона є. Я бачила в багатьох дівчаток, але не бачила жодного разу вживу цю орхідею. І от сьогодні вона мені трапилась. Орхідея Альбуфейра. Подивіться, <laughs> подивіться тільки на її розміри. Це взагалі не знаю. Ось це листя, гляньте, в порівнянні зі мною, з моєю головою, який це кущ. Ну і має два цвітоноси, один ось так трохи тут заблукав, і ось тут другий. Також великі квіти. Ну, я просто дивуюся розмірам цієї розетки. Коренева також у цих двох орхідей, двох останніх, дуже класна. Отже, ось такі подаруночки до свята зробили ми разом. Не звертайте увагу на те, як я розмовляю. Я зараз після нічної зміни. Поїхали ще на цей ринок, і зараз уже час пройшов. Зараз покажу вам іще раз поближче ці орхідеї і піду вже спати. Ось так, подивимось їх іще поближче. Подивіться, які тільки розетки. Ось тут уже видно маленькі, молоденькі розеточки. А ось ці розетки, не розетки, а цілі розетища. Ну і квіти також. Гарні квіти. Тут бігліп ось такий. Дуже мені подобається, коли на білих, ось тут бігліпах, бачите, на нижніх пелюстках такий салатовий тон. Ось цей жовтий тюльпанчик.
Звичайно, буде набагато гарніше, коли цвітіння буде вже домашнє. Ось ця невідома мені орхідейка. Дуже гарне в неї забарвлення, губа, пелюсточки. А чому мені здається, що в мене є подібна? Не так давно я її купляла, а зараз вона має там на собі три бутончики, як розкриється, то ми їх зрівняємо. Я надію, що це не такі самі. Ну і ось такий тюльпанчик. Також крупноквітковий. Так, ось таку красу я вам показала. Ось іще одна краса. Пончик. Спатуняєш? Поснідав і спатуняєш, да? Пончик. Отакий. Отже, показала вам ось таку красу. Ви тут насолоджуйтесь нею, а я піду вже спати.